Всім привіт, ви на каналі Tech Union, мене звати Даня. Сьогодні в нас буде огляд ось такого мікрофону, але перед цим хочу сказати, що в нас трошки змінилася локація, а чому, розповім в наступному відео. І так в кожному відео буду потрошечки вкидати інформацію про цю нову локацію, бо нею користуватися можемо не тільки ми, ну а і ви, якщо ви знімаєте відео. Сьогодні поговоримо про мікрофон, який називається Fifine A M вісім. Це ось така версія для геймерів або просто для людей, які записують відео і потрібно записати якийсь voice over. Давайте відкривати коробку, дивитися, що є всередині, і, звісно ж, послухаємо, як він звучить. Відкриваємо коробку. Тут нас одразу зустрічає інструкція з експлуатації. Ось така ніжка для того, щоб ми могли поставити цей мікрофон. Ну і, звісно, у нас є сам мікрофон. Також в комплекті, звісно, йде дріт для підключення самого мікрофону, але він йде на звичайний ю ес бі ей. Я думаю, що вже час робити універсальний порт ю ес бі ей, ю ес бі Type-C. До речі, в інших приладах Fifine така історія є. Подивіться огляди на каналі, я там про них розповідав. Все, що потрібно нам зробити після того, як ми розпакували наш мікрофон, це зібрати його, можна сказати, докупи, поставити на цю стійку, і після цього ми можемо вже його використовувати. Трошечки в нас тут поролон вдавився в самій коробці, але я думаю, що це на звук ніяк не повпливає. Підключаємо його до нашого хабу за допомогою ю ес бі ей, і тепер давайте підключаємо до самого мікрофону. До речі, що по інтерфейсам. Ми можемо підключити його, наприклад, за допомогою ікс ел ар до мікшера або до карти аудіозахвату, тобто все, що в нас є, можна з допомогою ікс ел ар підключати цей мікрофон. До речі, про деякі девайси від Fifine я розповідав, тому можете подивитися ці відео за посиланням в описі. Ну і також у нас тут є вихід під навушники, тобто цей мікрофон при підключенні до нашого комп'ютера виступає також аудіокартою, тобто ми можемо підключити навушники до нашого мікрофону і слухати все, що відбувається. Ну і тепер декілька кліків для налаштування Logic Pro для запису цього мікрофона. До речі, в нас тут є ось така сенсорна панелька, яка дозволяє нам зам'ютити або увімкнути наш мікрофон. Це, до речі, дуже зручно, якщо вам треба це швидко зробити. Ну а на передній грані ми отримуємо клавішу, яка може міняти нам режими підсвітки, тобто це може бути або якийсь один колір, або ми можемо обрати, щоб ця вся історія в нас змінювалась з часом. І також є крутилка для регулювання гучності самого мікрофона і регулювання гучності у навушниках. В принципі, все стандартно для такого типу мікрофонів. Я виставляю гучність на самому мікрофоні на середнє, і тепер ми можемо протестувати запис. Одразу хочу сказати, що мікрофон знаходиться на відстані від мене, тобто я зазвичай звик говорити прямо в мікрофон, тут він трошки віддалений від мене, ну і таким чином ми зможемо перевірити якість звуку. Як я бачу по вейформі, то він е, доволі таки стабільний, але давайте спробуємо трошечки додати гучності і перевірити, що зміниться з е, цими параметрами.
Щойно послухав звук, який ми записали для тесту, і можна сказати, що я вражений, тому що звук доволі таки якісний, незважаючи на доволі таки велику відстань від мене до самого мікрофону. Але якщо ми знімемо поп-фільтр, то ми зможемо побачити, що мікрофон якраз направлений на мене, тому не дивно, що звук і хороший. Ну і якщо ми натиснемо на цю сенсорну кнопку, то звісно в нас звук зникає. Ну а якщо ми знову на неї натиснемо, то звук повертається. Ну і звісно, декілька слів про технічні характеристики. Чутливість в нас мінус п'ятдесят плюс-мінус три децибели, вага дев'ятсот грам, ну а довжина дроту два метри, тобто ви зможете підключити цей мікрофон як до вашого системного комп'ютера, який стоїть на підлозі, наприклад, або і до ноутбуку, який стоїть у вас на столі. Більше детальної інформації зможете знайти на сайті Fifine в описі під цим відео. Переходьте та дивіться на ціну, бо вона доволі таки спокуслива. Якщо ви давно вже мрієте купити собі ось такий мікрофон, то саме час це зробити. Ну а з вами був Даня, канал Tech Union. Підписуйтесь, бо далі багато цікавого. Кожен раз кажу, що багато цікавого, а потім кудись зникаю. Ну, що поробиш?